Не молилася за мене, поклони не клала моя мати, а так собі мене повивала, співаючи, нехай росте та здорове буде. І виріс я хвалити Бога, та не виліз в люди. Лучше було б не родити або утопити, як мав би я у неволі Господа гнівити. А я так мало, небагато благав у Бога, тільки хату, одну хатиночку в гаю та дві тополі коло неї, та безталанную мою, мою Оксаночку. Даєш ти, Господи, єдиний, сади панам в твоїм раю, пани ж неситі пузаті, на рай твій, Господи, плюють і нам дивитись не дають з убогої малої хати. Я тільки хаточку в тім раї благав і досі ще благаю, щоб хоч умерти на Дніпрі, хоч на малесенькій горі.